Сонечка нема, паде дощик, а моє каміннячко і подвір'ячко як живе. Кам'яним мистецтвом я почала займатися п'ять років приблизно назад. От зробила собі свій фонтанчик. Тут літом тече водичка. Найцікавіше це оцей дракон, який приносить щастя людям, тим більше, що то з цього року рік дракона, то мій захисник. Але він захисник добрий. На мою думку, такого захисника нема ні в кого, не тільки в Креховичах, а взагалі ніде. Того, що то моя перша ідея. Дракон чого? Того, що е, щось таке, як не всіх, як не всюди, казкове щось таке. Думаю, може, не всім сподобається, може, хтось буде казати, нащо того дракона, знаєте, як то люди. Але поставили одну голову, всім всі сподобало, поставили другу голову, ще більше, почали діти приходити. І як ми поставили третю голову, то вже багато людей приходило, питалося, що це таке буде. Ніхто ще не знав, що крила треба буде, хвіст зробити такий довгий. Мені допомагають і внучки, і діти допомагають. Всі мені допомагають, бо то всі зацікавлені, як то робиться. Бо кожен хоче там свою долю вкласти. Але е, часу дуже багато йде. Діти е, каталися на машині, мої внучечки, і трошки поломили, трошки там то колесо трісло, то ще щось. Думаю, щоб не пропала машинка, я його швиденько обробила. Отак і вийшла ідея з машинкою одна, а там і, і інша. А оце у нас не просто замок, то водяний замок, наша криничка, з якої ми п'ємо воду. Я дуже хотіла щось оригінальне, щоб не було просто керничка. Над криницею я працювала теж літо, навіть захопила осінь, приблизно до чотирьох місяців. Колисаночку я зробила три роки тому для своїх внучаток. А тут спеціально в мене місця для квітів. Насаджую літом квіти, і моє каміння цвіте. Тут у мене народжується грибочок. Спочатку я його обліплюю, е, беру пінопласт, обліплюю таку сіточку. Бачите, тут є сіточка, а потім е, воно як висихає, обліплюю такими камінчиками. І виходить отакий красунчик-грибочок. Зверху покриваю лаком. Тут я вже назбирала три грибочки, а четвертий, може, ще й більше буде пізніше. Це матеріал на інші фігурки. Промиваю перший від пісочку і вибираю різні камінчики. Тут є і дрібонькі, і трошечки грубші. Моє хобі трошки коштовне, бо треба придбати і каміння, і лак, і ще деякі речі. Але це вартує, того що в майбутньому буде згадка про мене.